Отже, ми розв'язуємо номер 424, і тут декілька таких моментів, на яких хотілося б зупинитися. Перше. Перед вами частка двох різниць. Кожна різниця взята в дужки. У нас тут є мішані числа, їх ми усі мішані числа в першій дужці перетворимо у неправильні дроби, а в другій дужці, увага, у нас різниця двох мішаних чисел. Ми не будемо їх переводити в неправильні дроби. Ми зведемо дробові частини до спільного знаменника і виконаємо віднімання. Від цілої частини віднімаємо цілу, від дробової дробову. Не треба переводити дроби, мішані числа у неправильні дроби. Далі, при діленні ми скористаємося правилом ділення, поділимо на число, обернене до дільника, а при множенні користуємося правилом множення. Чисельник помножено на чисельник, знаменник на знаменник, але ми не будемо цього робити до тих пір, поки не виконаємо скорочення. Отже, в першій дужці ми вже перевели мішані числа в неправильні дроби, ми це зробили. В другій дужці виконуємо віднімання, зводимо дробові частини до спільного знаменника. І, Кіра, продовжуй.
Другій дужці 3,336 мінус 1,2536.
Тобто, звідки ми взяли 3 36? Додатковий множник треба було написати. 36 поділити на 12, дійсно 3. Так, мінус 1,2536. Пам'ятаєш, як ми займали одиничку, Кір?
Так.
Так, добре. Ну, до цієї дужки повернемося. Повертаємося зараз, працюємо в першій дужці. 8 ми
8 помножити на 19 48.
восьмих і одразу скорочення.
8 і 48. 48 ділимо на 8. А там 1, а там 7. Ой, 6.
6.
І це буде 19 шостих.
Так, добре, мінус. В другій
Мінус 25, 28 п'ятнадцятих помножити на 55 49.
А я не буду цього записувати, я пропоную прямо отут зробити скорочення. А зараз вже після того, як ми скоротили перший дріб, запишемо ось сюди Результат скорочення. 20, 15 і 55 ділимо на...
На 5 скорочуємо, там 3, там 11.
Там, де 15 – 3, там, де 50, 50, проговорюємо, як ми звикли. 55 поділити на 5 – 11, 15 поділити на 5 – 3. 28 і 49 можна поділити
На 7. 28 поділити на 7 – 4, 49 поділити на 7 буде 7.
Так. Це більше нічого не можна скоротити, так? Чисельник.
Так, це буде 44 21.
Так, в чисельнику 44, в знаменнику 21. Так, поділити.
Поділити на
У трійки ми займаємо, дивіться, порівняємо зараз дробові частини цих мішаних чисел. Перший дріб менший, ніж другий. Значить, у трійки ми повинні зайняти одиницю і представити її, Лєр, у якому вигляді? Як? Три. Допомагати? У трійки займаємо одиницю, записуємо її як 36 36 і додаємо до дробової частини. Буде 2 цілих, з трійки в нас залишилася двієчка, 3 36 плюс 36 36. Я одиницю представила як 36 36. Чому? Тому що ми повинні додати дроби з однаковими знаменниками. Подивилися на знаменник дробової частини 36 і одиницю записали як 36 36. Плюс 3 це буде 39 36. Наше мішане перше число записано тепер ось в такому вигляді, як 2,39 36. І тепер ми можемо записати друге число 1,25 36. І тепер же можна зробити віднімання. Нагадую, ніхто при відніманні або додаванні ми мішані числа не перетворюємо в неправильні дроби. Ми, якщо необхідно, займаємо у цілої частини одиничку і додаємо її до дробової частини. Так, Кір, тепер далі, будь ласка, 19 шостих. Розв'язуємо приклад далі.
19 шостих мінус 44 21.
Виділяємо. Кір, стой.
Виділяємо цілу
Цілу частину, правильно.
частину.
19 поділити на 6, це буде Ділимо в стовпчик окремо. Давай я зверху, тут справа видно вам? 19 на 6. По скільки беремо?
3.
3. Да, тому що найближче до 19 число це 18. Воно ділиться на 6 націло. Так, і залишається в нас одиничка. Значить, тут буде 3 цілих і
3,1 третя.
шоста. Шоста ділили на 6.
Ой, шоста.
44,
Мінус 44 21.
44 ділимо на 21. Скільки раз міститься 21 в 44?
Два рази. 2 цілих 2 2 21.
20, так, 2,2 21. Правильно. Поки що так і залишаємо. Подивіться, дробові частини, треба буде їх звести до спільного знаменника, а ми працюємо далі. В другій дужці результат рахуємо.
Буде одна ціла.
2 мінус 1. Віднімаємо цілі частини, правильно, 2 мінус 1 – це 1. І дроб
А, ой, 1,1436.
14 36. Увага! 14, 36. Парні числа. На скільки, Кірочка, можна поділити 14 і 36?
На 2.
На 2. Обов'язково скорочуємо, якщо це можливо. 14 поділити на 2 – 7, а 36 поділити на 2.
Буде
Кіра і всі інші діти, кому важко рахувати. Дивіться, 36. Ну, Кіра вже може, ви втомилися вже майже урок пройшов. 36 можна представити як 30 плюс 6. 30 поділити на 2 – це 15. 6 поділити на 2 – це 3. І додаємо результати. 15 плюс 3 буде 18.
18.
Ми бачимо, що ми на це число будемо ділити. Значить, вам треба буде його записати у вигляді.
Неправильного дробу.
Угу. Так, виконуємо обчислення в дужці. Спочатку в дужках. Зараз я зітру з дошки, щоб було де писати далі. Так.
Будь ласка, 6 і 21. Що можна сказати про це число?
Спільний знаменник 42.
42, правильно. 6 – це 3 помножити на 2.
Додатковий
Нагадаю вам, зараз одну секундочку, 21 – це 3 помножити на 7. Трійка спільна і домножуємо на 2 і на 7, на 14. 42. Так, правильно.
Додатковий множник там, де 3,1 буде 7,
Угу.
а там, де 2,2 21 буде 2.
Да, можна сказати, в першому дробу 7, в другому двійка. Так, і що в нас виходить? 3 цілих.
3,742 і 2,442.
Так, 40. Все, спокійна ситуація, не треба у трійки займати одиничку. І наш дріб 1,7 у нас залишилося, так?
25 буде 25 18.
Так. Тепер ми рахуємо, скільки буде в дужках, а ділення замінимо на множення.
В дужках буде 1,242.
Дивіться, щоб не переписувати, да, ви можете отак об'єднати дужечкою і написати 1,342. До речі, 3 42 ще ж скоротити можна.
Можна скоротити на 2.
На 3. 3 на 3 – 1, і 42 поділити на 3 буде
А буде
на 3. Ділимо швиденько в стовпчик. 42 на 3. Беремо четвірочку 3 по одному, залишок 12. А 12 на 3, Кірусь, буде
4, буде 14.
4, 1 чотирнадцята. І записуємо тепер, я виділю іншим кольором, а ви можете жирним виділити, або допишіть далі, дорівнює 1,1 чотирнадцята. Так? Переводимо їх.
1 14, це буде 15 чотирнадцятих поділити на 25 вісімнадцятих.
Давай ділення вже міняти на множення. Щоб поділити,
Добре, 15 чотирнадцятих помножити на 18 25.
як називаються числа 18 25 і 25 18, Кір?
Всі числа таємно.
Тепер
Угу, да. І дороби скорочення.
20, 25 і 15 ділимо на 5, 25 поділити на 5 буде 5, 15 поділити на 5 буде 3. 18, 14 ділимо на 2, 8, 18 поділити на 2 це буде 9, і 14 поділити на 2 це буде 7.
Угу.
І це буде
Так, і 3 на
36, ой, ні, 27,
3. Так. Тільки проговори, Кірочка. Проговори, ти тоді не помилилася. 3 помножити на 9, 27.
9, 27, 7 помножити на 5, 35.
Далі.
І це буде відповідь 27 35.
Дріб є яким?
Нескоротним.
Нескоротним. Все. Де в двох місцях помилилася, ну, але зреагувала моментально, виправилися, все добре. Так. А що там мільйон рук? Дітвора, опустіть ручки, ми ж з вами домовилися. Тепер Ніка, потім Саша, потім Даня, потім Маша. Якщо ми... Ну, ще є 15 хвилин, так що ого-го, можна ще встигнути дуже багато. Так. Угу.
Ми беремо у трійки одиницю, це буде 15 15 додати 5, 20, і ми отримаємо 1,1 х дорівнює 2,20 відняти 1,14.
Нікачка, зупинись на хвилинку. Мінус 1,14.
Так.
Може, хтось перегляне. Я в двох словах бігом, дуже бігом, дуже швиденько. Оце, що ми все зробили, поясню, а ви можете продовжити далі. Тихенько в зошитах. А в мене, до речі, а в мене запис іде дуже добре. <laughs> Я думала, що я вимкнула. Ну і хорошо. Так, все правильно. Продовжуємо, Нік. Да, все умнічка, правильно.
Так. Тепер ми 2,20 віднімаємо 1,14.
А ліву частину залиш?
Це дорівнює. Так, ми пишемо 1,1 х дорівнює, і це буде 1,6.
Так, віднімаємо від цілої частини цілу, від дробової частини дробову.
Дробову.
6 п'ятнадцятих, наголошую, 6 п'ятнадцятих.
М? М?
А, так, ми його можемо скоротити на 3. Це буде 3, ой, 2, 2 на 3, 2 і 15 поділити на 3, 5.
6 поділити. 6 поділити на. Так, кожен раз самі собі пояснюємо, що ми робимо, що ми, які числа отримаємо. Якщо ви мовчки розв'язуєте приклад, ну, це не так зручно, як коли ми проговорюємо. Тепер, щоб знайти х, х є невідомим,
Х є невідомим
невідомим чим?
від'ємником.
Множником, дільником, доданком.
Від'ємником. Від'ємником.
Ой, Ніка, зараз я витру зайве. Хіба ж від'ємник? Ми ж множимо 1,1 на х.
Ой, так, це другий добуток.
Множник, множник. Результат множення.
Так, ой, другий множник.
Так, хорошо. Щоб знайти невідомий множник, необхідно
Нам треба добуток поділити на частку. Ой, господи, на відомий множник.
на відомий множник. Так, ще ми не все на українській мові навчилися правильно називати. Так, добуток поділити на від'ємний, ой, на... <laughs> Тепер я оговорилася, поділити на відомий множник. Так.
Так, нам тепер ми робимо із цих дробів неправильні дроби.
Із мішаних чисел перед нами частка двох мішаних чисел. Да, ми запишемо їх.
Так, тепер ми їх повинні перевести у неправильні дроби.
Угу. Да.
Так, перший дріб це буде 7 п'ятих,
Знову, хто заплутався, як переводити дроби? Схему намалювали і згадали. Так, правильно, Ніка, це буде 7 п'ятих.
а другий дріб буде поділити на 21 двадцяту.
Так, тепер згадуємо правило ділення і застосовуємо.
Так, щоб помножити дріб на дріб, треба ділене помножити на число, яке обернене до дільника.
Отже,
Тож х дорівнює 7 п'ятих помножити на 20 двадцять перших.
чудово, і можна швиденько все скоротити.
Скоротити біля 7 одиничку, 21 поділити на 7 – 3.
7 на 7 поділити. Так. 5.
А тепер 5 поділити на 20 – це 4.
Нікочка, 5 поділити на 20 буде 1 четверта. Ми ділимо кожне число на 5. 5 на 5 – 1. Не поспішай. Це було класно до того моменту.
А,
І 20 поділити на 5 буде
4.
Отже, можна записати в одну строчку результат 4 третіх.
4 третіх. Тепер ми можемо звести до цілої частини.
Виділити.
Це буде... Ой, так, боже, виділити цілу частину, і це буде 1,1 третя.
Все. Рівняння розв'язано. Переходимо до наступного учня і до наступного рівняння. Ось, 1,1 третя наша відповідь. Так, кого я викликала? Наступний Даня? Сьогодні.
Так, Даня.
А, ні, там Саша Сеник, мабуть.
Ага, да, перед Данею Саша.
А потім я вже.
Хорошо, Петрун. Оце рівняння. Подивіться, будь ласка, на ліву частину. Застосовуємо розподільну властивість множення, яку чомусь ви не хочете ніяк зрозуміти, що вона класна, і не хочете навчитися застосовувати. Давайте згадаємо, перед тим, як рівняння розв'язувати, давайте згадаємо цю розподільну властивість множення. Саш, що ти можеш сказати про множник, який повторюється, число А? Саша тут?
Так, я тут.
Давай згадаємо розподільна властивість множення. А є спільним множником зараз в обох цих виразах, так?
Так.
Що ми можемо зробити із спільним множником? Куди?
Зараз, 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 зараз. Я пам'ятаю правила, як це рішається, але забув.
Дивись, де у вас розподільна властивість множення записана ось таким чином. А помножити на Б мінус С – це розподільна властивість множення відносно віднімання. І тоді ми множимо А на Б і А на С.
Відносно віднімання.
Буде АБ мінус АС. Цю розподільну властивість множення в зворотньому порядку читати.
Так, я пам'ятаю.
От я так і написала. Права частина дорівнює. Виносимо А, спільний множник виносимо за дужки. Що буде, Саш? Діти, питання до всіх. Допомагаємо Сашкові. Аліса Безкаравайна. Подивіться на другу строчку, порівняйте її з тим, що у вас зараз є, і продовжіть запис.
Ну, смотрите, у вас є оця частинка правила, права. Чому вона дорівнює? Читайте, продовжуйте читати. Виносимо А за дужку. Спільний множник, підкресліть, будь ласка, спільний множник. Це А. Перед вами різниця двох добутків АБ і АС. Що повторюється? А. А виносимо за дужку. Записали А помножити на дужки. Уявіть, що ми закреслили це А, винесли його. Читаємо, що залишається. Б мінус С. Ця дія називається винесення спільного множника за дужки. Користуємося цим правилом. В другому рівнянні що можна винести за дужку? Діти, питання до всіх.
Х виносимо за дужки.
І тоді в дужках залишається, Саша Сеник, диктуй, що залишиться в дужках. 3 восьмих далі.
В дужках залишиться 3 восьмих, додати 7 дванадцятих, відняти 5 шостих.
7 дванадцятих і відняти 5 шостих. Не поспішайте. Ви тепер хоробрі, коли вже почули пояснення. Так. Дорівнює 9 32 залишаємо в правій частині рівняння. Тепер наша задача порахувати, виконати обчислення в дужках. Я перейду нагору, а ви продовжите писати нижче. Яке число буде спільним знаменником? Саша,
А яке число буде спільним знаменником? Це зараз. Це 9 32.
109 32. Це чому дорівнює ліва частина? 9 32 в нас в правій частині рівняння. Нам треба зробити обчислення в дужках. Ми додаємо перші два дроби, а потім від суми віднімаємо дріб 5 шостих. У цих дробів треба знайти спільний знаменник. Те число
Це 24.
24, правильно, записуємо. Робимо таку заготовку з трьох дробів. Перші два дроби додаються, третій віднімається. В знаменниках кожного буде стояти число 24. Шукаємо, треба зрозуміти, чому дорівнюють нові чисельники. Так, Саша?
Нові чисельники. Так, я можу писати нічого. А, так.
Для цього, Саша, додаткові множники спочатку знайди.
Пояснюю, де ти їх взяв.
Вибачте,
Ау, да.
а що це за знак після, ну, перед 9 32?
Це дорівнює.
А так.
Угу.
Тепер це додаємо і віднімаємо.
Ще рано, нові чисельники не написано. Так. А як називається, Саша, що це ти написав? 3, 2, 4.
Додаткові множники.
Так. А тепер дивись, що ми робимо з додатковими множниками, щоб отримати нові чисельники. Ми їх множимо на старі чисельники. Чому в тебе 3 помножити на 3 буде 3? Саш, заплутався трошки. 2 не помножив, забувся помножити.
Вибачте.
Ну, ви ж прислухайтеся, я задаю питання не просто ж так, а я питання підказки.
Вибачте.
Ви просто цього не помічаєте. Так, тепер правильно. І можна.
Так, зараз порахуємо. Так.
Дивіться, всі дроби з однаковим знаменником, тому можна виконувати дії, які записано.
Так, 9 24 додати 14 24, це буде 23 24.
І мінус.
І від 23 24 відняти 24, 20 24 дорівнює
Куди ми записуємо, Сашенька, з нової строчки.
3.
Х помножити на 3 24, так? Отут 3 24. Далі продовжую. Дорівнює. Якому числу?
Зараз, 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 дайте записати в зошит.
Давайте я продовжу, що вже кінець уроку, вже все, треба задавати домашку.
Так.
Так, дорівнює 9 32. 9 32. І тепер х є, Саш, продиктуй, будь ласка. Х – це невідомий доданок, там, добуток, частка, що?
Х це невідомий, я вважаю, множник.
Так. Щоб його знайти,
Треба 9 32 відняти 3 24.
Саш, це множник, х невідомий множник. Тема уроку ділення. Якраз співпадає.
Треба 9 32 поділити на 3 24. Зараз.
Стоп, стоп, стоп. Ви всі, весь клас самостійно використає правило ділення і знайде х, а я вам диктую домашнє завдання. На цьому ми зупинимося. Хто не встиг відповісти на уроці, не засмучуємося. Виходимо в понеділок і І що? І відповідаємо. Я вам бажаю гарних вихідних, мирних вихідних, спокійних, щоб ви могли відпочити, щоб погода була гарна, щоб сніжок випав, був гарний настрій і домашній.
У нас уже снежок выпал.
Да, знаю.
Так, у мене теж є сніг.
Так, скажіть зразу
Так.
Да, снежок уже выпал как 2 дня назад.
настрій Да, знаю. І одразу скажіть такий новорічний настрій класний.